Так, всем привет, еще раз меня зовут, тобто еще раз привет. Сегодня будем делать проект Scratch. Пошел. Так, у нас пока запись идет. Ага, все, идем. Так. Идем на меню. Все.
Іменуємо і напишемо кроки. І створимо ще одну зміну, яку назвемо X. Так, виберемо галочку, воно не відображалося. І відразу надамо значення зміні кроки 3.
Сразу буду зупиняти відео. Так. Так. Бернати.
А для змінної X надамо значення мінус 146. Це координата, з якої буде розпочинатися будуватися наша веселка. По Y у нас змін ніяких не буде, а по X буде постійно змінюватися координата, через те ми і з вами створили змінну X. Так, і далі ми вибираємо переміститися у точку, так як X у нас є змінна, тому вибираємо змінні і ставляємо сюди. Початкова координата буде мінус 146, а Y візьмемо мінус 52. Далі нам потрібно зробити так, щоб те, що тут було намальовано перед цим, щоб воно очищалося, тому треба вибрати олівець, але в нас його тут в переліку за замовчуванням немає, тому вибираємо додати розширення, вибираємо олівець. Так, і в нас з'явилося. І тепер вибираємо очистити все, повертаємо в напрямку вгору, щоб він рухався вгору. Далі задаємо розмір олівця, виберемо 9, виберемо колір, виберемо червоний, насиченість, яскравість 100% і виберемо червоний колір. І давайте зараз Виберемо повторити так, як в нас має бути 7 кольорів, то спробуємо з вами побудувати таким чином, побачимо, що у нас вийде. Повторити 7. Далі олівець, опустити олівець. Тепер це в нас кількість кольорів. Тепер нам потрібно створити ще один цикл для того, щоб побудувати одну із кольорів веселки. Для цього теж вибираємо повторити, тільки тут вже вибираємо 180. 180 – це половина кола. І вибираємо перемістити на кроки і повернути на 1 градус. На 1 градус. <clears throat> Далі.
Зараз, секунду. Ой. Зараз, секундочку. Надо 90. Все. Ну, все, все. Так, зараз скільки знімаю? Ще 4. Зараз так.
Потрібно змінити кроки на 1 градус. <clears throat> Далі потрібно змінити кроки на величину мінус 0,15.
Ой. Стоп. Там у нього. Так, 95. Y 80. Все. Ну, тут трохи спорту. Так.
0.15.
Ще знов повертаємось в напрямку вгору. Далі піднімаємо олівець.
Let's go. Все. Ну, все. Так, повернути напрямку. Так. І далі. Підняти, ну, опустити.
Далі змінюємо координату X на 8. Тобто ми зміщаємося тепер вправо на 8 кроків для того, щоб почати подавати наступний колір. Переміщаємо, перемістити X. Це в нас змінна, тому вибираємо, а Y залишається незмінним, мінус 52. І змінити колір. Змінити
Так, зараз, секунду. 7 хвилин. 7 хвилин ми знімаємо, зараз я почав відео. Так, дальше колір. Змінити колір. Змінити колір на
Колір олівця на 10. Тепер давайте побачимо, що у нас вийде.
Ну, на 10. Ну, що у нас получится? <laughs> Ні, ну це не виходить. Ну, коротше, це новий. Это все. Буду робити сам. Всем пока, всем до встречи і до побачення.